Сьогодні ми приїхали до нашого підопічного Сашка, привезли йому щомісячну допомогу і солодкі подарунки.
О, добрий день.
Привіт, друже! Ми приїхали до тебе в гості, привезли тобі сертифікати і тортик.
Проходьте. Дякую. О, класно.
Тримай.
Вау. Проходьте. В хату.
Дякую. Ось ми привезли тобі сертифікати на 10 тисяч, а що б ти хотів за них придбати?
Дякую. Я б, напевно, хотів би придбати собі новий телефон. Дякую вам велике.
Так, ну що, давай куштувати тортик.
Давайте.
Медовик?
Да. Любимий Сашин тортик, бо він мед полюбляє. Він відеречко трьохлітрове може сам з'їсти за зиму.
Ну, а що, добро пропадать?
Звісно, звісно.
Клас. Смакота.
Мене звати Оля. Я для Саші бабуся, являюся його опікуном. Після загибелі сина мама відмовилася від його спілкування із Сашою. Так сталося, що я опікуюся цією дитиною вже 3 роки. Зараз Саша похожий найбільше на свого тата. В нього зовнішність повністю його. Такі ж брові, такі ж очі, такого кольору, така ж усмішка. Саша, коли був маленький в дитинстві, років 2 або 3 йому було, папа, коли поїде на роботу, то він сидів на широкому підвіконні і все розказував, а папа їде. А йому все обіщали, що їде, десь їде. Папа в пробці, але він їде.
Я прабабуся Саші. Я беру участь у вихованні свого правнука, так як донька моя на роботі. Ми з ним займаємося, уроки, перевіряю його домашні завдання, читаємо з ним, читаємо художню літературу, обговорюємо. Вчили вже квадрати?
Квадрати вчили.
Вчили, а цей раз трикутники, да?
Так.
Ти визначав сторону невідому?
Ні, там не треба, просто треба периметр шукати.
Периметр знайшов, да? Що таке периметр, ти знаєш.
Так. Це сума всіх сторін.
Молодець. Ти зробив уже завдання.
Молодець.
Мене звати Саша, мені 12 років, я навчаюся у 5 класі. Мій улюблений предмет – це математика, тому що вона мені дуже легко дається. Зарубіжна література, наприклад, і українська література, тому що я люблю читати різні твори, казки, фантастичні, про тварин, соціально-побутові. У майбутньому я мрію ще досі працювати в СБУ. Я вже займаюся кікбоксингом 1,5 роки. Мені там дуже подобається, там цікаво. І для СБУ мені цей гурток навіть, я думаю, допоможе, наприклад, у фізичній підготовці.
Мій син Сергій служив спочатку у місцевому ТРО. Пізніше був відправлений в Донецьку область, Константинівка, там Курдюмівка, Андріївка. Прослужив на Донецькому напрямку 6 місяців. Був водій-механік.
Ми його просили, не йди, як треба, тебе заберуть. Хто піде? Отак, їй Богу, так він говорив. Хто піде захищати? Хто? Дитину, тебе ма, тебе ба, хто буде? А потім каже, а як дитина виросте, а я буду ховатися, що я йому скажу? Де я був під час війни? Це його слова.
Мені позвонив його побратим і сказав, що Сергія вже з нами нема. Це було 8 грудня 2022 року. Мене наче облили гарячою водою з ніг до голови. Я позвонила до чоловіка, позвонила до мами. А Саша не знав, але вже коли через деякий час мали відбутися похорон батька, то навіть тоді ми нічого Саші не говорили. Він закрився до себе в кімнату і сидить і плаче. Я зайшла до нього, він говорить, що ви думаєте, я маленький, нічого не понімаю. Я знаю, що мій батько загинув. Обійняла, пригорнула, розказала, що все буде добре, що він нас бачить, що він живе десь там на зірочці, буде за тобою наблюдати все життя. В останній день, коли Сергій їхав на Бахмут і заїжджав додому, то він, виходячи із дому, він сказав, вже з усіма попрощався, що я їду, але ж ми не знали, куди він їде. Він всім сказав до побачення, і останні були його слова: «Ма, не віддавай нікому Сашу. Я приїду, я його заберу». Був недавно випадок такий, що він говорить, завжди він говорить, якщо він кудись іде. Він без спросу нікуди не йде, і він повідомляє, що я пішов там на футбол, я пішов туди, він чи кататися на велосипеді, чи з друзями. А потім одного разу він прийшов додому і каже: я, мабуть, винуватий, я нікому не сказав, але я їздив до батька на кладовище.
Я за ним скучив, хотів на нього подивитися.
Коли тато мій був на війні, він старався мені чим частіше написати, подзвонити, спитав завжди, діла як. Усе. Він завжди про мене турбувався. Моя остання розмова з татом була така, щоб він мені говорив, щоб я був доброю людиною і щоб я вів здоровий образ життя, щоб я залишався такою людиною і я стримаю свою обіцянку до кінця життя.
Українські вертольоти почали нами опікуватися із січня 24-го року. Перше вони до нас приїхали у лютому місяці з подарунками для Саші. І це було для нього несподівано. Це він не очікував він, що до нього хтось прийде, крім рідних. Перший раз, коли приїхали, подарували йому ноутбук, про якого він мріяв дуже давно, в нього його не було.
Ось це мій власний куточок. Тут мої іграшки, тут є кольорові олівці, подстругачки, ось поробки із початкової школи мої. Оці іграшки я складав сам. Колись я їм грався, а зараз я їм не граюсь. Тут ось навіть є автограф Роналдо, тут ось моя скарбничка з грошима. А ось оцей ноутбук мені подарували українські вертольоти, за що я їм дуже сильно дякую. І ось зайчика вони мені подарили, дуже пушистого, гарного. Ось мій є щоденник. Тут я дуже добре навчаюся, у мене дуже хороші оцінки 11, 10, 11, 9, 9, 10. Ось тут портрет мого тата. Тут є його орден. Ось. Він герой третього ступеню за мужність. Фотографії мого тата стоять у такій скляній шафі, щоб він був завжди поруч з нами, щоб ми його не забували, що він тут є.
Не тільки допомагають матеріально, запрошують на різні заходи. Перед Паскою ми були в Печерській лаврі, проводили майстри їм майстер-клас по розписуванню яєць до Пасхи. Проводили вільно час на різних горках, каруселях, качелях, їздили на лампу Аладдіна в театр оперети. Коли зв'язуються по телефону, він з ними розмовляє як з друзями. Він їм розказує свої забаганки, хотілки, а ці вже вибирають, що вони можуть, що дозволити йому, що ні.
Наша авіакомпанія з перших днів широкомасштабного вторгнення допомагає військовим частинам.
Зараз ми співпрацюємо з 31 військовою частиною. Ми передаємо їм благодійну допомогу, все, що їм потрібно. Виїжджаємо на фронт, вони приїжджають до нас. І я дуже часто спілкуюсь з хлопцями. І вони кажуть, що дуже дякуємо вам за допомогу, але нас хвилює ще одна дуже-дуже важлива задача, яка стоїть перед нами. Що буде з нашими дітьми, що буде з нашими родинами, коли, не дай Боже, з нами щось станеться. Ми допомагаємо і допомагали нашим дітям, дітям наших співробітників, які загинули на фронті. Потім ми вирішили допомогти ще дітям, сиротам, які є у нас в Київській області, в Києві. А потім ми зробили благодійну платформу дітям наших захисників і зараз допомагаємо більш ніж 1500 дітям. Допомога сама різна. Це і передача грошей щомісяця, це і екскурсії, це і проведення якихось мероприятій для них. Але все ж саме головне для дітей – це увага.
Це велосипед мені подарували українські вертольоти, за що я їм дуже дякую. Він мені дуже подобається, він гірний. Тут ось які шини здорові, широкі. Він дуже крутий. Я на ньому скрізь катаюсь і по дорогам, і по багнюці. Зараз я покажу, як я на ньому вмію їздити. Все. Зараз передачі перекинути треба. Все. Зараз я йду вам показувати, який мені великий подарунок подарували українські вертольоти, і це батут. Ось він, який великий. Я тут завжди пригаю з друзями, і ось я тут з м'ячом буває пригаю.
Ми закликаємо увесь небайдужий бізнес долучатися заради підтримки дітей наших полеглих захисників. Ми всі в боргу перед їхніми батьками і тепер маємо подбати про цих діток.